Напередодні Дня матері, що традиційно відзначається у другу неділю травня, міський голова Артем СЕМЕНІХІН привітав конотопських жінок, які своєю щоденною любов'ю та турботою дарують дітям справжнє родинне тепло. Серед них матусі, які відкрили серця дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, ставши для них справжньою сім'єю. Завдяки цим небайдужим жінкам двадцять одна дитина віком від двох до сімнадцяти років зростає в любові та підтримці. І сьогодні у нашій громаді діє один дитячий будинок сімейного типу та функціонує сім прийомних родин, де діти знаходять те, чого їм так бракувало – домашній затишок і материнську ласку. Особливі слова вдячності і жінкам, які подарували Конотопській громаді нових мешканців у перші дні нового дві тисячі двадцять п'ятого року. другого січня у пологовому будинку Конотопа народився хлопчик у родині Ольги Пономаренко, а згодом дівчинка у Анастасії Бабілової. Міський голова вручив присутнім грамоти та подарунки і висловив слова подяки.
З метою заохочення і стимулювання і про- і пропаганди традиційних сімейних цінностей, підкреслю, саме традиційних сімейних цінностей, з поваги до наших дівчат, до наших жінок, ми, я зараз даю вам доручення, підготувати на найближчу сесію міської ради відповідну програму з оздоровлення матерей, матерів, жінок, особливо, звичайно, ті, хто у нас є, з виховують таку кількість дітей, як ви, прийомні сім'ї. Що стосується прийомних сімей, сімей, це обов'язково, щоб раз на рік це був якийсь, якась можливість поїхати в санаторій, обов'язково за рахунок міського бюджету. І е, е, всі, хто у нас народжує дітей і має дітей до семи років, вони матимуть можливість щомісяця безкоштовно відвідувати реабілітаційний масаж у нас на території нашого, нашого міста, на території реабілітаційного центру. Це стосується, до речі, і вас також. Тобто щомісяця ви можете ходити, там певний курс проходити обов'язково. І якщо там вам потрібна буде якась фізіотерапія там, чи ще щось, тобто реабілітація пов'язана якісь вправи на тренажерах, це у вас все буде безкоштовно. Тому прошу підготувати відповідний проект рішення. Я думаю, що всі депутати міської ради цю нашу ініціативу підтримують. І е, всі повинні знати, що в Конотопі, е, якщо ви народжуєте дитину, у вас вже безкоштовні масажі. Ви вже можете ходити, як мінімум, поки дитині не буде сім років. Можете ходити щомісяця, там ми будуть призначати, коли, що, які процедури. Це у вас безкоштовно.
Я думаю, що десь в травні місяці у нас буде сесія, ми це проголосуємо. А вам, звичайно, низький уклін, щира вдячність за те, що ви не піддаєтеся на ці ультраліві пропаганди тіктоків, що треба дітей не народжувати, треба дітей не робити, треба жити до п'ятдесяти п'яти, а потім я подумаю, там, чи сімдесяти п'яти, може там не треба. От, що це все ж таки сім'я – це діти.
Шана та подяка всім жінкам, чиє материнське серце змінює долі дітей.
Мамо, дякую тобі за те, що подарувала мені життя. Найкраща мама на світі.
Мамо, я тебе сильно дуже люблю.
Мамо, я знаю, що ми будемо щасливі. Я тебе дуже сильно-сильно люблю.
Люба матуся, ти в мене єдина та найдорожча в цілому світі. Будь завжди зі мною поруч.
Мамо, твої обійми лікують, коли мені сумно. Ти навчила мене жити.
Мамо, я тебе люблю.
Мама, ти для мене важлива, я тебе дуже люблю.
Я очень сильно тебя кохаю.
Дякую.